У подіях Хмельниччини особливе місце займають походи козаків у Молдову. На фоні всієї війни вони суттєво виділяються. Війська Богдана Хмельницького і його сина Тимоша тричі вторгалися на територію іншої православної держави, яка ще й була васалом Османської імперії. Сьогодні ми розглянемо усі ці кампанії і їхнє значення в історії України. Молдовське князівство утворилося у тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році і дуже швидко опинилося в епіцентрі запеклої міжнародної боротьби. Справа в тім, що через нього проходили багаті торгові шляхи до Середземномор'я, а по Дунаю у Центральну Європу. Польське королівство неодноразово намагалося встановити контроль над Молдовою. У тисяча чотириста дев'яносто сьомому році молдовани розбили дощенту війська польського короля Яна Ольбрахта. Проте це не охолодило запал поляків, навіть попри те, що в шістнадцятому столітті Молдова стала васалом Османської імперії. У другій половині шістнадцятого століття у молдовські справи починають втручатися запорозькі козаки. У князівстві постійно йшла боротьба за владу, і різні претенденти на престол активно залучали козаків як військову силу. У тисяча п'ятсот шістдесят третьому році відомий князь Дмитро Вишневецький на чолі п'ятитисячного загону взяв участь у молдовських міжусобицях, але зазнав невдачі, потрапив у полон і був страчений турками. У тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році брат молдовського господаря Івоні Іван Підкова на чолі запорозького війська захопив молдовський престол. Проте утриматися він не зміг. Наступного року його стратили у Львові за наказом польського короля Стефана Баторія, якому турецький султан висунув ультиматум або війна, або страта Підкови. У тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому — тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому роках у рамках війни австрійських Габсбургів з османами козацькі загони гетьмана Лободи і ватаги Семерія Наливайка ходили походами у Молдову. У тисяча шестисотому році знаменитий Самійло Кішка водив козаків у Молдову на допомогу військам Речі Посполитої. На чолі Молдовського князівства стояв господар, тобто князь. Однак рідко хто з господарів помирав спокійною смертю. Князівство роздирало міжусобиці між угрупованнями бояр. Турки лише підігрівали ці конфлікти, щоб дужче тримати Молдову у своїх руках. На додачу молдовські правителі конфліктували з сусідніми Валахією, Мультенією і Трансильванією Семигородом. Усі три держави боролися за першість, за те, хто з них об'єднає Дунайські князівства під своєю владою. А ще ж були і конфлікти з Кримським ханством. В результаті правителі у Молдові змінювалися дуже часто. Тільки за тисяча шестисотий — тисяча шістсот тридцять четвертий роки в князівстві змінилося сімнадцять правителів. Деякі з них взагалі правили декілька місяців. У тисяча шістсот тридцять четвертому році внаслідок інтриг та хабарів турецькому султану молдовський престол захопив Васілє Лупу.
Наполовину грек, наполовину албанець, він зміг добитися високих придворних посад та отримати довіру з боку турків. Він зміцнив Молдову, заснував першу молдовську типографію, збудував чимало храмів, створив перший молдовський писаний звід законів. За його правління князівство процвітало. У зовнішній політиці господар намагався балансувати. Йому вдалося тримати чудові відносини з Османською імперією і з Річчю Посполитою. З останньою в нього були досить теплі зв'язки. Наприклад, у Львові за його кошт було збудовано церкву Параскеви П'ятниці, яка збереглася до нашого часу. Свою старшу дочку Марію Лупу видав заміж за відомого литовського магната, князя Священної Римської імперії і лідера кальвіністів Речі Посполитої Януша Радзивіла. З початком Хмельниччини Лупу підтримував Річ Посполиту. Зокрема, він організовував викуп полонених шляхтичів з кримського полону. Також молдовські війська на своїй території атакували кримські загони, які, грабуючи Річ Посполиту, не раз вторгалися і в Молдову. Хоча в жовтні тисяча шістсот сорок восьмого року Лупу надіслав своє посольство до Хмельницького, стосунки Молдови і війська Запорозького залишалися напруженими. І ось настав тисяча шістсот п'ятдесятий рік. Після Зборівського мирного договору Речі Посполитої і Кримського ханства військо Запорозьке отримало автономію. Про це я вже розповідав в одному з минулих своїх відео, посилання в описі, обов'язково його перегляньте. Проте становище козацької держави було складним. Селяни не хотіли повертатися до шляхетських маєтків, а проти гетьмана повстала Запорозька Січ. На додачу у тисяча шістсот сорок дев'ятому — тисяча шістсот п'ятдесятому роках був страшний голод. А тут ще кримський хан Іслам Герай, як гарант автономії війська Запорозького, вимагав від Хмельницького участі у його поході на Московію. Гетьман не хотів псувати стосунків з Московським царством. Він добре знав, що якщо він допоможе кримцям, то Московія вступить у війну на боці Речі Посполитої. Вести війну на два, на два фронти козацька держава не могла, тому всіляко гетьман відтягував відправку військ. Врешті-решт він послав шість тисяч козаків на чолі зі своїм сином Тимошем на допомогу кримському війську, яке воювало з черкесами. Але козаки спеціально йшли повільно, і в результаті Іслам Герай уклав мир з черкесами, тому козаки повернулися додому. У липні тисяча шістсот п'ятдесятого року Іслам Герай відправив тридцятитисячне військо під командуванням калги султана Крим Герая на Московію. У поході мав взяти участь і Хмельницький, проте гетьману пощастило. На Поділлі почали скупчуватися війська Речі Посполитої. Виникла загроза їхнього нападу на військо Запорозьке. Таким чином у гетьмана з'явилася вагома підстава, щоб не йти походом на Москву. Без козаків Крим Герай не наважився йти на московські землі. Таким чином козацько-кримський похід на Московське царство так і не відбувся. Проте повертатися додому без здобичі кримці не захотіли. На військо Запорозьке напасти вони не могли, бо то був союзник. На Річ Посполиту теж не можна було напасти, бо з нею був мир.
Тоді кримські мурзи підказали Крим-Гераю ідею нападу на Молдову. Приводом до атаки були напади молдован на, на татар у тисяча шістсот сорок восьмому і тисяча шістсот сорок дев'ятому роках. Знаючи про казкові багатства молдовського господаря, Крим Герай погодився на цей похід. Калга Султан запропонував Хмельницькому долучитися до кампанії, і гетьман погодився. Участь козацьких військ у кримському поході на Молдову пов'язувалася кількома факторами. По-перше, Лупу був другом Речі Посполитої, і цією атакою можна було послабити позиції Варшави у регіоні. По-друге, похід міг суттєво розрядити внутрішню обстановку у війську Запорозькому. Далеко не всі козаки і селяни потрапили у козацький реєстр. Усі вони становили загрозу гетьманській владі. Тому Хмельницький вирішив відправити всі ці опозиційні елементи на війну. Хтось загине, а хтось отримає багату здобич і замовкне. По-третє, грабунок Молдови міг суттєво поповнити державну скарбницю війська Запорозького. По-четверте, здійснюючи цей похід, Хмельницький розраховував використати його для посилення своїх позицій у стосунках з Османською імперією, Валахією і Трансильванією. Згодом з'явився ще один важливий елемент – династичні плани Хмельницького. Як я вже не раз говорив у попередніх своїх відео, через тогочасне міжнародне право Хмельницький не був легітимним правителем, тому що не належав до жодної правлячої династії. Молдовська кампанія стала відчайдушною спробою гетьмана підняти своє міжнародне становище. У нього виникла ідея одружити свого старшого сина Тимоша з молодшою донькою Лупу Розандою. Таким чином Тиміш ставав претендентом на молдовський престол. На додачу, оскільки старша сестра Розанди Марія була дружиною Януша Радзивіла, Хмельницькі могли стати родичами цього впливового князя. Таким чином Богдан міг добитися принаймні нейтралітету Великого князівства Литовського у війні козаків проти Польщі. У серпні тисяча шістсот п'ятдесятого року Хмельницький разом з кримським військом вторгся у Молдову. Для Василія Лупу це стало повною несподіванкою. Господар був поганим воїном і не став організовувати оборону. Він утік зі своєї столиці Яс до Наматського монастиря. Хмельницький тріумфально вступив у Яси, а кримці кинулися спустошувати країну. Наляканий Лупу відправив гетьману п'ятдесят тисяч талерів і попросив припинити бойові дії. У відповідь Хмельницький надіслав до нього посольство на чолі з Филоном Джеджалієм. Розгромлений господар уклав з Хмельницьким союз, пообіцяв видати за його сина Тимоша доньку Розанду, а також виплатив Крим-Гераю сто тридцять тисяч талерів. Перший молдовський похід закінчився успіхом. Кримці отримали багату здобич, чимало трофеїв дісталося і козакам. Хмельницький змусив Лупу стати його союзником і видати доньку заміж за Тимоша. Однак цей похід погіршив відносини з Османською імперією. Турки були незадоволені тим, що представник іншої держави Хмельницький за пропозицією кримського хана напав на турецького васала.
Новина про можливий шлюб Тимоша і Розанди викликала невдоволення у Валахії, адже її господар Матей Бесараб теж претендував на молдовський престол. У стратегічному плані історія з Молдовою лише відволікала військо Запорозьке від боротьби з Річчю Посполитою. Фактично Хмельницький своїми руками відкрив ще один фронт. У жовтні тисяча шістсот п'ятдесятого року Лупу прислав до Хмельницького своїх послів, які домовилися, щоб шлюб Тимоша і Розанди відбувся взимку у Ямполі або Могилеві. У відповідь гетьман надіслав господареві для охорони триста козаків. Проте вже у січні тисяча шістсот п'ятдесят першого року Річ Посполита порушила Зборівський мир і напала на військо Запорозьке. Поразка козаків під Берестечком, ще більш розгромна катастрофа під Ріпками і падіння Києва переконали Лупу в тому, що Хмельницького вже можна не боятися. Господар вирішив не видавати Розанду за Тимоша і відкрито підтримав Річ Посполиту. Але дуже швидко Лупу зрозумів, що недооцінив козацького гетьмана. Згідно Білоцерківського договору, Брацлавське воєводство повернулося у склад Речі Посполитої. Там на чолі свого війська розташувався коронний гетьман Мартин Калиновський. Він, як і Лупу, вважав Хмельницького розбитим. Щоб ще більше поглумитися над ним, Калиновський посватався до Розанди Лупу, і господар обіцяв укласти шлюб. У цей же час навесні тисяча шістсот п'ятдесят другого року Хмельницький зібрався з силами, отримав допомогу кримського хана і вирішив відновити бойові дії. Гетьман вирішив розгромити коронну армію, вдертися у Молдову і змусити господаря відновити союз з військом Запорозьким. У травні тисяча шістсот п'ятдесят другого року козацько-кримське військо вирушило у похід. Вирішальна битва сталася першого-другого червня біля гори Батіг, поблизу Ладижина. Цю битву я колись розберу, розберу набагато детальніше, а в рамках сьогоднішньої теми лише зазначу, що військо Запорозьке розгромило дощенту війська Речі Посполитої і знищило поля-, польські війська. Калиновський загинув, а полонених шляхтичів у помсту за Берестечко було страчено. Блискуча перемога Хмельницького під Батогом змусила Лупу здатися без бою. Він прийняв усі вимоги гетьмана і погодився на шлюб Розанди з Тимошем. На початку серпня тисяча шістсот п'ятдесят другого року Тиміш у супроводі шести тисяч озброєних сватів вирушив у похід. Його також супроводжували генеральний писар Іван Виговський, генеральний обозний Тиміш Носач і переяславський полковник Павло Тетеря. Знаючи запальний характер гетьманича, Виговський мав уладнати дипломатичний бік цієї справи. двадцять дев'ятого серпня військо Тимоша вступило до Яс. Молдовський літописець Мирон Костин, який негативно ставився до козаків, так писав про Тимоша Хмельницького. «Зять лише зовні чоловік, а по натурі звір». Лупу зустрів козаків урочисто з гарматним салютом. Перемовини почалися в обстановці взаємної недовіри, але хитрий Виговський швидко зміг про все домовитися. Правда, ледве все не зіпсувала поведінка Тимоша. Він з презирством ставився до молдовських бояр і навіть у їхній присутності стриг власні нігті.
Попри воєнне сватання, Тиміш і Розанда дійсно покохали один одного. Політичний династичний шлюб перетворився у щире кохання двох молодих людей. Молодята отримали щедрі подарунки від Лупу. Також господар дав за донькою і посаг – двадцять тисяч талерів, дві тисячі червоних злотих, карету і багато іншого. Тиміш і Розанда поїхали у Чигирин, а потім перебралися у Смілу, яку гетьман надав їм у володіння. Блискучий другий молдовський похід незабаром обернувся для Богдана Хмельницького катастрофою. Його дії налаштували проти війська Запорозького Валахію і Трансильванію, які зблизилися з Річчю Посполитою. Гетьман втягнув себе у давнє й тривале протистояння між дунайськими князівствами. Воюючи з Річчю Посполитою, Хмельницький ще й втягнув свою державу у конфлікт на Балканах. Навіть такі прихильні до Богдана сучасні українські історики, як Смолій і Степанков, вважають дії Хмельницького непродуманою авантюрою. У березні тисяча шістсот п'ятдесят третього року правителі Трансильванії і Валахії Дьордь другий Ракоці і Матей Бесараб уклали з Річчю Посполитою союз проти Молдови. Далі за гроші Бесараба логофет, тобто канцлер Молдови Стефан Георгіцу, здійснив державний переворот і скинув Лупу. Колишній господар втік у Хотин, а в Яси вступили валаські і трансильванські війська. Лупу негайно попросив Хмельницького про допомогу, і гетьман погодився. У результаті військо Запорозьке, окрім Речі Посполитої, ще й стало воювати з Трансильванією і Валахією. Усі подальші кроки Богдана на молдовському напрямку лише погіршили ситуацію. Гетьман допустив фатальну помилку і втягнув військо Запорозьке у війну на два фронти. Це привело до ще більшого виснаження і ослаблення козацької держави, чим уже у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році скористалася Москва. На допомогу Лупу Богдан відправив козацьке військо на чолі зі своїм старшим сином Тимошем. З політичної точки зору, можливо, такий вибір командувача був правильним. Тиміш мав не стільки допомогти своєму тестю, скільки відвоювати молдовський престол для себе. Проте гетьманич не мав достатнього військового досвіду, був запальним і різким, не мав чіткої стратегії і недооцінював противника. Розуміючи можливі ризики, Богдан відправив разом з сином своїх досвідчених соратників – Івана Богуна, Тимоша Носача, Йосипа Глуха і Дем'яна Лисовця. У травні тисяча шістсот п'ятдесят третього року війська Тимоша Хмельницького разом із загонами ногайців і Лупу раптовим ударом увірвалися в Молдову. У бою під Сороками гетьманич здобув першу перемогу. Хитрий Лупу залишився в тилу, а Тиміш продовжив наступ на Яси і незабаром вступив у молдовську столицю.
Проте перші перемоги запаморочили розум Тимоша Хмельницького. Він почав господарювати у Ясах як справжній деспот. Він направо і наліво страчував бояр, дісталося і козацьким воєначальникам. Досвідчені Богун і Лисовець пропонували перейти до оборони і не ризикувати нападати на Валахію і Трансильванію. Проте під час наради Тиміш накинувся на них з шаблею і поранив у руку Лисовця. Як показали подальші події, саме ці двоє козацьких воєначальників мали рацію. Васілє Лупу не зупинився на поверненні молдовського престолу. Він вирішив втілити у життя свою давню мрію захопити Валахію. Він підбурив Тимоша напасти на це князівство, і гетьманич погодився. У червні тисяча шістсот п'ятдесят третього року козацько-молдовське військо вторглося у Валахію. У битві під Римніком воно розбило валахів, і господар Матей Бесараб попросив миру. Проте Хмельницький і Лупу продовжили свій похід. У вирішальній битві під Тирговіште самовпевнений Тиміш був розгромлений. Гетьманич невдало командував військами, на додачу через сильну грозу з градом у козаків підмок порох. А потім у вирішальний момент молдовські полки зрадили і перейшли на бік валахів. Спроба зайняти оборону в укріпленому таборі зазнала невдачі. З величезними втратами Іван Богун і Йосип Глух врятували рештки розгромленого козацького війська. Подальші події розгорталися надзвичайно несприятливо для Тимоша. Із заходу у Молдову вторглися трансильванці, а з півночі – поляки. Богдан Хмельницький спробував допомогти своєму сину, але тоді козацьке військо повстало проти свого гетьмана. Рядові козаки виступили проти молдовської авантюри, адже у цей самий час військо Речі Посполитої спустошувало Брацлавщину. Щоб заспокоїти власне військо, гетьман відмовився від походу. Тимошу Хмельницькому довелося повертатися назад у Чигирин. Тим часом за допомогою трансильванських військ Стефан Георгіцу знову захопив молдовський престол. Васілє Лупу був оточений у фортеці Сучава і звідти попросив Богдана Хмельницького врятувати його. У серпні тисяча шістсот п'ятдесят третього року шеститисячне козацьке військо Тимоша Хмельницького пробилося до Сучави. Це був останній похід гетьманича. Тиміш до останнього залишався вірний собі і конфліктував як з молдованами, так і з власними козацькими старшинами. дванадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят третього року під час артилерійського обстрілу Тиміш Хмельницький був важко поранений у ногу. Почалася гангрена. Лікар ампутував хвору ногу, але це не врятувало хворого. Через тиждень у страшних муках Тиміш Хмельницький помер. А дев'ятого жовтня козаки добилися почесної капітуляції. Зі зброєю та знаменами і з тілом Тимоша вони отримали вільний прохід в Україну. А от Васілє Лупу потрапив у полон, де його посадили у в'язницю, і там він помер. Його дітей було покалічено, щоб вони в подальшому не могли претендувати на молдовський престол. Вдова Тимоша Розанда переїхала у Собо у Суботів, а незабаром Богдан Хмельницький надав їй у володіння Рашків.
Там з тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року ця жінка постійно і жила. В епоху руїни вона втратила всі маєтності і статки. Вдова Тимоша Хмельницького марно зверталася по допомогу до московського царя. У тисяча шістсот вісімдесят шостому році вона повернулася у Молдову, де й померла через три роки. Молдовські походи Богдана Хмельницького і його сина Тимоша мали неоднозначні наслідки для війська Запорозького. Тактичні вигоди від них виявилися дуже нетривалими. У військовому плані Лупу не посилив козаків, а лише став тягарем. Він був на кшталт фашистської Італії у Другій світовій війні, коли німцям не раз доводилося рятувати її від розгрому. Династичні плани Хмельницького в значній мірі були провальними. Адже, враховуючи політичну ситуацію в Молдові, Тиміш фактично не мав шансів успадкувати молдовський престол. Та й те, що Хмельницькі стали родичами Януша Радзивіла, це абсолютно ніяк не вплинуло на позицію Великого князівства Литовського. У стратегічному плані молдовські походи лише погіршили міжнародне становище війська Запорозького. У війну на боці Речі Посполитої вступили Трансильванія і Валахія. Погіршилися відносини з Османською імперією. На додачу Богдан Хмельницький ще й втратив свого старшого сина, якого він хотів зробити своїм спадкоємцем. Ну а військо Запорозьке внаслідок цих кампаній було дуже сильно ослаблене, чим скористалася Московія. А що ви, дорогі друзі, думаєте про молдовські походи Богдана Хмельницького і його сина Тимоша та про їхню роль в історії України? Як ви вважаєте, це було помилкове рішення козацького гетьмана? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!